Пане Іване, ми тут говоримо про Майдан 3.0. Ну, принаймні, такий собі сценарій бачить Росія. Мені здається, ну там можна сказати, що вони пішли по шляху найменшого супротиву. Ну, типу, як в Україні змінювалась влада? Давайте подумаємо. Ага, пам'ятаєте, був Майдан. Ну, в них просто язик, челюсть русскоговорящая не поворачивається, щоб сказати "революція гідності", тому вони просто кажуть "Майдан". І вони такі: а давайте от щось. Ну, оскільки в них нових методичок не поступає, тому вони користуються старими. І кажуть, а давайте щось таке саме влаштуємо. Наскільки це вірогідно і чи дійсно це найменший супротив, тобто найлегший сценарій?
Абсолютно вірно, ви правильно підмітили. Це та паличка-виручалочка, да, можливо, для росіян, яка, ну, на їх переконання, дозволить перегорнути цю сторінку або перевернути взагалі цей стіл з шахами, да, умовно так фігурально сказати, в які грають там росіяни та українці, да, ця війна, на свою користь. Тобто вони бачать, що немає зараз військових перемог, найближчим часом перемоги не очікується. Всі сподівання росіян – це на відсутність західної допомоги українцям. В короткій перспективі вона мало ймовірна, а в довгій перспективі реальна. Вони дуже сподіваються на прихід до влади Трампа, але це там 2025 рік, а якщо ні, да, то що робити? Тому вони сподіваються ще на один варіант, це, як вони сказали, там, ну, кажуть, Майдан, да? Але що за цим може критися? От моя особиста думка, як би, наприклад, це робив я, та? Ну, не дай Боже, на місці росіян. Ми, здається, про це з вами говорили ми там в попередні рази, але треба нагадати, як це може виглядати. Це комплекс. З однієї сторони, фронтально виступають ракетні та шахедні обстріли. Я планував би їх там по найбільш вразливим місцям, локаціям України, наприклад, там, де менше комплексів протиповітряної оборони, де більш вразливі це прикордонні регіони, це Харківщина, Сумщина, знищувати там інфраструктуру, там харчову інфраструктуру, маю на увазі елеватори, енергетичну інфраструктуру, це зрозуміло, це нічого нового. Це прифронтові регіони Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, це з однієї сторони. Київ періодично так тримати в напрузі, ну, щоб там не розслаблялися. Західні регіони по, ну, якщо є можливості, знання є, що куди стріляти, і можливості, щоб долетіло. Це вже так, такий відступ, да, це бонусом. А потім розганяти в соцмережах велику-велику зраду. Ну, це було б більше доречно. На якому саме ключі? Використовуючи українські профілі, Facebook, Twitter, профілі, я б скупляв би, наприклад, профілі, які вже мають тривалу історію. Ну, то не просто створені там, не знаю, там, в листопаді 23-го року, а створені, наприклад, в листопаді 19-го року або ще раніше.
скуповував би їх там зі своєю історією, робив би їх повністю там україноорієнтованими, і там би від імені, наприклад, мешканки або мешканця Одещини, або Миколаївщини, або Дніпра, я б розганяв би зраду про те, що Київ себе захистив, Зеленський особисто себе захистив, свою п'яту точку сідниці, що він там захищений ППО, в них там світлини, ресторани повні, кафешки повні, на вулицях освітлення є, а у нас все-все погано, світла немає, тепла немає, електрики немає. І от тут все класно, а тут все погано. І от таким би чином намагався б руйнувати владу зсередини, казав би, що нам потрібні там або вибори, або треба цю владу зносити, інакше ми всі загинемо. От, в принципі, я думаю, що такий сценарій, він, ну, дуже-дуже реалістичний.
Я теж тут нагадаю про свій лайфхак, яким я ділилася ще на початках повномасштабного вторгнення, як визначити, навіть якщо людина пише українською, як визначити, що це вже давно там не її профіль, та, як ви кажете, а викуплений росіянами. Ви просто запитуєте в неї або спостерігаєте за тим, що вона пише. Якщо вона пише «Росія» з великої букви, повірте, це не українці. От 100% вам гарантую.
Ну, ні, ну окей, може бути, там, відверто скажу, в мене теж буває, коли я пишу дописи, воно автоматично змінює Кремль на Росію, там автоматично з великої літери. Це треба потім ще подивитися, перевірити, щоб дійсно було з маленької літери. Ну, буває таке, я помічав за собою, що потім вже в процесі ти вже, о, нічого собі, перепрошую, треба ж виправитися.
Пане Іване, що стосується подальших дій, зрозуміло. А сценарій не новий. Сценарій як такий, я думаю, що вони розробляли ще 2 роки тому і намагалися якось внідріть та в українське суспільство, ну там ще от на початку повномасштабного вторгнення. Тоді теж розкачувалася ця тема з тим, що давайте, типу, виходьте на вулиці, проганяйте владу, дивіться, президент гонить всіх на убой, там і таке інше. Але тоді українці всі як один казали: ми знаємо, звідки все це, і воно ніде не проходило. Всі трималися купки і казали: окей, подивимося. Зараз майже 2 роки.
Да, воно все актуально. Воно актуальне, проте з невеликими коригуваннями. Ну, наприклад, можна знаходити багато, на жаль, тут, ну, треба визнавати недоліків у керівництві. Да? Ну, там, ці скандали з куртками, да, з яйцями, ну це все є. Це можна все використовувати, розгойдувати ситуацію в будь-яку сторону, яку тобі подобається. Ну, будь-яка влада не є ідеальна. От будь-яка, от яку не візьми, вся влада погана. Попередня, чинна, наступна завжди будуть недоліки. Завжди можна їх виковирювати і використовувати в своїх В своїх задумах. Тут можна що ганяти, да, що гроші крадуться, що там хтось збагачується, можна це розгойдувати. Можна розгойдувати, що ми пересварилися з усіма нашими західними друзями, що поляки тепер наш транспорт не пускають, да, словаки теж заблокували кордон, що все погано, що зброї не буде, що боєприпасів не буде. Це можна все додавати, я кажу, приправа, да, така у вигляді мобілізації, що людей хапають на вулицях, є безліч відео, де там в Одесі там завінтили, по-іншому не можна сказати, людину посадили в BMW, відвезли в ТЦК, да, людину забрали десь на Львівщині, якщо не помиляюся, прямо з робочого місця повезли в військкомат. Цими роликами можна додавати, да, до своїх там текстових повідомлень і формувати певну думку. Зрозуміло, що не завжди вона буде спрацьовувати, але на певну категорію населення це може спрацювати. І от ну, не можна казати, що та 100% наші громадяни розберуться. Ну, на жаль, ні, так не можна. Є певні громадяни, які на ці речі ведуться, і прямо, посередковано вони можуть на це зреагувати і там формувати вже свою думку і думку свого оточення.
Пане Іване, ну от ви все перерахували, а люди, які зараз по ту сторону екрану дивляться, кажуть: та, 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 та. І от на кожне та вони кажуть: так, а що робити далі? Ну, тобто не реагувати, робити вигляд, що ти не помічаєш, не сварити владу і не казати так не можна, що робити?
Абсолютно вірно, замічаєте. Тобто тут ми виходимо в певний такий, не знаю, тупічок, да, там, що окей, а що робити далі? Мовчати? Ну неправильно мовчати, бо якщо відбуваються певні речі, і вам це не подобається, про це треба говорити. Не подобається яйця по 17, про це треба казати. Вкрали, наприклад, на куртках, ну, це умовно, окей, ми не знаємо, слідство ще нічого не сказав, про це треба казати. Єдиний варіант, коли вам кажуть, що треба зносити цю владу, ви повинні розуміти, що це заклики до повалення влади. Неважливо, яка вона, зелена, вона помаранчева, вона синя, ну неважливо, ну воно як це там умовно такі кольори називаю. Це є деструктивний елемент, особливо під час війни. Як би нам влада не подобалася, ну ми не можемо змінювати якимось військовим чином. Це руйнація України. Подобається комусь Зеленський, не подобається. Просто уявіть собі, просто на секундочку, якщо ну там зараз все це відбувається військовим шляхом, змінюється президент, там, не знаю, голова Верховної Ради, у військових на фронті, ну, питання, а за що ми тоді боремося? Ви там собі там владу дерибаните, ну, я перепрошую, ви там когось зміняєте, нас не запитуєте, ми тут б'ємося за вас, ви там сідаєте на якісь потоки. Що далі? Нащо нам тоді за це рубатися? Велике питання. Тому я, от моя особиста думка, так, вибори потрібні, але буде, наприклад, не знаю, там, що завгодно, Зрозуміло, хотілося б, да, перемога. Перемога, наступного дня вибори. Не знаю, там мирна якась угода, наступного дня вибори. Ну, але не зараз. Зараз це, неправильно казати, не на часі. Це зараз це дуже-дуже ризиковано для України в цілому.
Що стосується виборів, я ще раз нагадую, що мені хочеться і всім хочеться, щоб не лише була забезпечена можливість проголосувати, та і тих, хто знаходиться зараз в окопах, і тих, хто боронить нашу українську землю. Не тільки була забезпечена можливість проголосувати і тим українцям, які змушені були покинути Україну, яким немає куди повертатися. Я хочу, щоб і була можливість балотуватися у всіх. Тобто ті, хто зараз боронять нашу землю, можливо, вони теж бачать себе наступним президентом України. А вони не можуть взяти участь у цьому процесі. Тому це неправильно лишати їх без цієї можливості. Саме тому ми не можемо провести вибори в тому вигляді, в якому вони мають відбутися.
А я навіть більше скажу, орієнтовна сума витрат 5 мільярдів доларів, ну, на вибори. Ну там називали такі цифри, не можу сказати, це хтось там ще там зі своїм зиском якимось накрутив, окей, ну це точно, що декілька мільярдів гривень, окей, хай буде так. Можливо, про долари, да, я щось перегнув палицю, можливо, ну, але це, ну, щонайменше мільярд гривень за ці гроші. Тобто люди донатять, да, там, давайте на Black Box донатити, там виходить Притула, цей день настав, донатьте, а ми тут витрачаємо мільярди грошей на вибори. І я більш ніж переконаний на 100%, що якщо там оголосити зараз вибори, то той день, в який вони будуть проводитися, стане найкривавішим днем в історії України, без перебільшення. Я нагадаю вашим глядачам, що вибори – це зрозуміло, що це відволікання від військової тематики, що це на засоби масової інформації виходять різні кандидати. Звісно, ви правильно сказали, що військові позбавлені такої можливості, хоча вони б хотіли щось донести на українському народу, запропонувати себе. Але день виборів – це виборчі дільниці, це тисячі виборчих дільниць, як на мирній території, так і, ну, військовим теж треба дати проголосувати. Військові будуть збиратися, там, не знаю, по 20, 50, 100 людей. І ось день, коли влучили в 128-му бригаду, коли ми зібралися на нагородження, це ще будуть квіточки в порівнянні з тим, куди можуть прилетіти російські ракети в виборчі дільниці, де будуть наші військові. Тобто, чи нам потрібні вибори такою ціною? Я ще раз погоджуюсь на вибори. Наступного дня після перемоги або наступного дня після мирної угоди якоїсь треба проводити вибори, але не таким шляхом. І дати можливість, ви правильно сказали, військовим показати себе, запропонувати себе і дати їм можливість проголосувати нормально, не під обстрілами.
І ще раз наголошую для українців: ми не закликаємо вас мовчати, якщо ви бачите несправедливість. Жодним чином. Ми, українці, знаєте, народ такий багатозадачний. Ми можемо і реформувати систему, і донатити на Збройні Сили України, і працювати кожен на своєму місці приватним підприємцем або на державному підприємстві, При цьому знаходити якісь дрони за кордоном або ж необхідне для Збройних сил привозити звідти, так трошечки підволонтерювати, та кожен, знову ж таки самостійно. І при цьому, бачачи несправедливість, до неї привертати максимально уваги. Ви привертали увагу тим, що люди виходять на мітинги, щоб не клали бруківку, не перекладали дороги, а ці гроші йшли на Збройні Сили України. Вас почули, побачили, і гроші тепер будуть йти на Збройні Сили України. Ми не говоримо вам, ну, там, робіть вигляд, що ви нічого не бачите. Ні. Але, будь ласка, не давайте собою маніпулювати. І це головне, до чого ми закликаємо і до чого ми вас просимо. Не купляйтесь на оцю дешеву маніпуляцію. Дуже вас прошу. Ну і давайте трохи ви сказали про Польщу, про кордон на Словаччині і знову ж таки питання перевізників, які зараз продовжують стояти на тих самих кордонах. Є розуміння, що відбувається, як ми можемо вийти з цього глухого кута?
Ну, тільки перемовинами. Ну, я відверто скажу, достеменно я не володію інформацією, що саме там, ну, перелік питань, які стоять там перед нашим урядом, що саме вимагають, що там на поверхні, що там вже там десь за лаштунками, але, на моє переконання, ну, треба домовлятися. Це не те, що перший дзвіночок, ну окей, ми рано чи пізно, хотілося б раніше, будемо в Європейському Союзі, будемо в Альянсі, да, там, ну, можливо, це трішки пізніше буде. Ну, треба домовлятися. Ми не можемо рухатися вперед. Так, начхати нам на усіх, ми тут там, от є наші інтереси. Ні, ну так не виходить. Якщо ти хочеш жити в спільноті, треба домовлятися про спільні інтереси. Якщо тобі висувають претензії, наприклад, поляки, треба знаходити консенсус. Поляки нам багато чого допомогли, і я впевнений, що, ну, на певних там, не знаю, там, умовах можна, ну, на певних там якихось моментах можна прийняти умови поляків, бо нам допомагають дуже-дуже капітально. Той же аеродром Жешув, да, та ж техніка, скільки нам передали, скільки приютили наших громадян, прихистили, дали прихисток. Так, зрозуміло, що це не безкоштовно, да? Так, зрозуміло, що поляки витрачають свої кошти, але нам допомагають. Якщо б у нас, не дай Боже, був би такий ще один сусід, як Угорщина, ну, давайте будемо відверті, було б дуже, дуже і там 35 разів дуже погано нам в цій війні.
Тоді спитаю вас ще про одну статтю або ж про можливість виписати ще один ордер, тому що від учора всі активно говорять про те, що виявляється, оте, ну ми і так якби розуміємо, що ніякої демілітаризації, денацифікації, дедемонізації, дедоларизації і всього іншого немає. І це все вигадані історії Путіним, які його народонаселення навіть вимовити не може. Але тим не менше, що головна його ідея була в тому, щоб Мародерити Україну. І от він з себе строїв великого диктатора, полководця і правителя. А виявилося, що він, ну, банальний шахрай, банальний мародер, який хотів просто вкрасти все, що можна винести. І от за цією статтею, кажуть, тепер може йому ще один ордер з Гааги прилетіти. Наскільки це реально? Наскільки можна довести за цими статтями його бажання мародерити в Україні?
Дивіться, це вже буде колекція ордерів, да? Там один вже є, ну одним більше, одним менше. Тут головне, які докази є, да, щоб визнати його винним у цьому злочині. От мені здається, що, ну так, ще раз, на перший погляд, що от перший ордер за там вивезення українських дітей — це більш реально, бо є потерпілі. Ці потерпілі можуть, ну вони повертаються частково, вони також дають свідчення. Ці діти, ну, звісно, це в рамках Кримінально-процесуального кодексу за присутності там уповноваженої людини або там опікун, психолог, тобто вони повідомляють, що відбулося. Тобто такі докази, вони лягають в цю кримінальну справу, да, там для суду вони будуть важливими і вони швидше за все будуть більш враховані, ніж якісь висловлювання, навіть якщо провести якусь лінгвістичну експертизу. Тут уже питання, що буде далі. Окей, сьогодні виносять йому, наприклад, вирок, да, там 12 років там позбавлення волі, ну, але він сидить там на Валдаї, рибалить там, да, в озері, і йому начхати на це взагалі повністю від слова зовсім. Що це буде? Да? Зрозуміло, що будуть тиснути на країни, які підписали цей Римський статут. Там, що Південна Африка, пам'ятаєте, я перепрошую, викаблучувалися, то ми враховуємо Римський статут, то ми не враховуємо, то рекомендують Путіну не приїздити до нас, інакше що якісь будуть якісь наслідки. Звісно, це буде в першу чергу моральний тиск на Путіна і тиск на його оточення, що їх лідер вже не полководець, да, не там супер-мега-стратег геополітичного рівня, а людина, якій винесли вирок, і він вже, ну, кульгава качка на дві ноги та на два крила, да, що, ну, треба з ним якось зав'язувати. Можливо, це, можливо, підкреслюю, це підштовхне якось його оточення щось з ним зробити. Або, не знаю, там, давити його в його вітальні, або Кабаєво, Скабєєву його там, не знаю, придавлять десь, або, можливо, потихеньку його відсторонять від посади, скажуть, так, ну, ти можеш там жити далі на Валдаї, рибалити, займатися, не знаю, чим там, шишки разом з Шойгу там шукати по лісу, а ми тут будемо займатися і виходити з-під санкцій. Ну, я хочу бачити хоч якийсь рух у його оточення в цьому напрямку.
Ну та, я до того, що Голодомор 32-33 років визнають ще й досі. Деякі країни визнають, деякі не визнають. Тож Голодомор 2022-2023 років, до яких Путін хотів призвести та в Україні, от скільки може тривати це визнання, якщо воно взагалі можливе?
Це довго, це довгий процес, не забувайте, це маса експертиз треба провести. Ну, правильно зазначили, да, що там Голодомор український визнавали довго. Зрозуміло, ми його почали тільки там десь років 15 тому, цей процес взагалі. Тому, ну, я впевнений, що от за дітей, за українських, то набагато вірогідніше він може отримати. Тим паче, справа така дуже чутлива. Діти в всьому світі, тут немає, ну, тут ну, не можна використати якусь політкоректність, да. Ну, це діти, злочин проти дітей. Марія Білова, Львова Білова, да, вона теж може отримати. Хай навіть якщо там рік там, да, заочно вона отримає, це вже буде великий-великий такий сигнал для оточення, хоч щось робіть, да, робіть хоч щось там, усувайте від влади, бо далі вам рухатися немає куди. Ну і для певної частини російських громадян, які ще не остаточно, я перепрошую, да, що тільки Путін нас спасет, це буде якимось сигналом, що ну щось таке президент у нас такий кульгавий дуже.
До речі, про "робіть хоч щось". Президент Зеленський доручив розробити рішення щодо вильотів носіїв «Кінжал» Міг-31К і щоб вони не паралізували країну на години. Питанням займається Міноборони, Генштаб і Кабмін. Але тут знову ж таки питання й до того, що це ще один сценарій, який також розробили на території РФ. Та вони собі вигадали, або ж вони собі розуміють, що кожного разу, коли МіГ взлітає з території нашого українського Криму і тренується дозаправлятися в повітрі, то в цей самий момент тривога на території України триває там 3,5 години. А значить, за логікою не працює підприємство, а значить, всі розуміють, що це може бути як ну, тривога, давайте посидимо і почекаємо, поки він всядеться, або ж це може бути тривога з пуском, яка була минулого року, яку ми також бачили, що вони можуть і здатні і на це також, та в якийсь момент спровокувати шалені втрати на території України от таким от простим вибухом, коли ми розуміємо, що та, політає і сяде. Ні, це так не працює. Якщо ми знаходимося в бомбосховищах, якщо ми знаходимося в метро, то значить економіка України не працює, а значить вона просідає. І отут, от, знову ж таки, я розумію, що питання не до вас, що можна з тим зробити, але ще один сценарій, який вони хочуть загнати Україну.
І да, я повністю підтверджую. Дивіться, давайте так розглядати от те, що ви сказали, на частини, як салямі нарізати, зараз будемо розглядати. По-перше, росіяни тренуються до заправки своїх літаків. І вони це, ми тренуємося. Come on, ну слухайте, ну американці вже років 20 це роблять, ну взагалі, ну немає такої потреби ще й тренуватися. Так, це стандартна процедура, яку вони виконують там постійно. Да? Це що не якесь там ноу-хау. Росіяни до цього тільки-тільки підійшли. Тепер друге. Дійсно, з самого початку, як тільки Путін оголосив, що у нас буде цей там МіГ-31 патрулювати, там така відповідь була асиметрична до України, то я тоді казав, що це буде такий, ну, револьверний принцип, ну, ще без дозаправки, да, що літак один знаходиться в повітрі з кінжалом, Він може знаходитися скільки там годину, дві, потім він паливо закінчується, повертається на базу, на його місце другий літак, да, перший дозаправляється, якщо їх там два або там третій на місце другого, і от таким револьверним чином вони можуть зранку до вечора знаходитися в повітрі. Це дійсно мікроінсульти для нашої економіки, коли банки зупиняються, ти стоїш на касі банку, хочеш сплатити, тут сигнал тривоги, він каже: ні-ні, вибігайте куди хочете, да, ми зачиняємось, каса не працює. Ну, давайте відверто казати, що працівники банку нікуди не втікають, да, там, з цього банку, а вони там знаходяться. Якщо є там якесь там підвальне приміщення, вони спускаються. Якщо немає, вони сидять, зачинили двері і все. Тобто формально норма закону виконується, але по факту вони сидять в приміщенні, чекають, поки тривога закінчиться. Це дійсно мікроінсульти. І от таким чином вони просто продовжують, продовжують, закупорюють нашу економіку. І третій аспект, головний, вони дійсно тримають в постійній напрузі нас. Ми втрачаємо ту чутливість до тривоги. Да? Коли навіть останніми місяцями, коли ми бачили в телеграм-каналах зліт літака Міг-31 потенційний носій кінжалів, ми вже такі, я тебе прошу, вони там щось тренуються, там, ну, не звертай уваги. Да? То зараз ми втрачаємо цей люфт часу, вони тепер знаходяться в повітрі, і в будь-який момент він може запустити цю ракету з швидкістю польоту там 8 тисяч кілометрів на годину. Це лічені хвилини підльоту до будь-якого міста України. Я не кажу вже про там південні регіони, це про західні, про Київ, це просто лічені хвилини, півтори-дві хвилини, можливо, три. І навіть сигнал тривоги, на жаль, можуть навіть не встигнути оголосити, як буде прильот.
Та що тут казати, якщо жарти в українців такі, що ми не працюємо під час масованих ракетних атак. Ви маєте на увазі під час повітряної тривоги? Ні, під час повітряної тривоги ми працюємо. Під час масованих ракетних атак ми не працюємо. Тому якби тут цим все сказано. Пане Іване, дякую вам за ваші коментарі.
Дякую вам дуже.
І до наступних зустрічей в ефірі.
До зустрічі.
Бо якщо маєте бути, то будете.
Ну, обов'язково. Якщо ви запрошуєте, обов'язково буду.
Все, до наступних зустрічей. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, експерт Інституту майбутнього, був з нами на зв'язку цієї години.